Днями у спеціалізованій ДЮСШ з велоспорту пройшла розширена зустріч керівників, тренерів і вихованців закладу із представниками місцевої влади. Під час зустрічі озвучувалися актуальні питання функціонування спортшколи, а також передача закладу нових велосипедів. Детальніше про оновлення шкільного інвентарю дивіться у репортажі Сергія Мельникова.
Секретар Миколаївської міської ради Дмитро Фалько разом з очільницею спорту міста Іриною Бондаренко приїхали до одного з тренувальних залів Миколаївської школи з велоспорту, аби поспілкуватись з вихованцями та передати велосипед для шосейної гонки. Він повністю карбоновий та має всі складові високої якості. Цей велосипед був дуже потрібен школі. Вже незабаром він зможе додати впевненості тим, хто їде представляти наше місто не тільки в Україні.
З першого по сьоме жовтня у Франції відбудеться молодіжний чемпіонат Європи. І з трьох спортсменок у збірній на шосейних гонках відібралися дві спортсменки з Миколаєва, зокрема одна з, з ДЮСШОР з велоспорту Миколаївської міської ради.
Першою, хто випробує цей велосипед саме у Франції, стане миколаївська спортсменка Валерія Пономаренко, яка зараз у складі національної збірної готується до європейського форуму. Велосипед, звісно, не з дешевих, але таке коштовне придбання потрібне для того, щоб миколаївські велогонщики були більш конкурентними у боротьбі за найвищі нагороди.
Варто сказати, що насправді в спорті великих досягнень ну, немає, як то кажуть, дорогих або дешевих видів спорту. Да? Тобто кожен з видів спорту потребує ну, досить великих витрат, зокрема, там досить коштовний цей велосипед. Але разом з цим це дає нам змогу сподіватися, що серед наших вихованців також будуть переможці, принаймні чемпіонату Європи, а сподіваємось і світу, і Олімпійських ігор.
Більш детально про велосипед розповів тренер Станіслав Небаба, фахівець з сорокарічним досвідом роботи у цій галузі.
Це велосипед сучасний, він відповідає всім вимогам Міжнародної федерації велоспорту. От на ньому тут є оцей, оцей, оцей значок. Оце тільки з цим значком допускається на, на міжнародні змагання, а, а тим паче на чемпіонат Європи та, та чемпіонат світу.
Станіслав Миколайович за останні двадцять років підготував двадцять чотири майстра спорту України, майстра спорту міжнародного класу. Тож він добре розуміє необхідність придбання такого велосипеду для поїздок на світові змагання.
То, щоб туди наші діти поїхали, необхідно було просто придбати такий велосипед, а різниця там дуже велика.
Окрім того, школа отримала ще два велосипеди для адаптивного спорту.
Зараз наша школа намагається відкрити адаптивний спорт для того, щоб дітки з особливими можливостями мали змогу приходити і тренуватися. У нас вже є одна дівчинка, яка вже місяць до нас ходить, їй дуже подобається, вона намагається соціалізуватися, з другими іншими дітками.
Зараз школа очікує на діточок, яким потрібні особливі умови для тренувань. Саме для них були передані ці два велосипеди. Ну а ми будемо вболівати за представників Миколаєва на чемпіонаті Європи. І завдяки громаді Миколаєва шансів на успіх тепер набагато більше. Сергій Мельников, Владислав Неведомський. Новини на телеканалі Март.